Доброго дня, друзі! Якщо ви хочете приготувати отакі смачні пиріжки по дуже смачному рецепту, тоді я вам рекомендую додивитись це відео до кінця. Приготування смачних пиріжків з хрумкою скоринкою ми почнемо з нашої опари. Для опари нам необхідно тепла вода, тепле молоко, кефір. Завжди путаю, цукор, сода, а також мука з дріжджами. Ми її перемішуємо ось так. Додаємо нашу суміш і теж ретельно перемішуємо. Розмішуємо так, друзі, щоб розбити всі комочки, щоб у нас дріжджі майже розтворилися. Розмішали ми наші дріжджі. Ви бачите, опара така, вона піниться, це добре. І зараз ми її укриваємо стрейчем і ставимо на півгодини в тепле місце. Півгодини наша опара підійшла, подивіться, які бульки, вона прям кипить. Зараз ми додаємо сіль, перемішуємо все це добре. Борошно ми додаємо картопляний крохмаль, перемішуємо, щоб він з'єднався з борошном. І додаємо нашу опару. Опару ретельно перемішуємо і вимішуємо десять хвилин. Поєднали ми наше тісто до кучки, все. І зараз його будемо вимішувати десять хвилин. Вимісили ми наше тісто десять хвилин, зробили отакий кругленький шар. Зараз змащуємо його повністю олією. Дуже добре змащуємо так. І кладемо наше тісто в миску і накриваємо стрейчем. І ставимо в тепле місце на одну годину. Наше тісто підійшло. Як ви бачите, дивіться, як воно виросло гарно. Зараз ми знімаємо плівочку. Відриваємо кульки по сімдесят п'ять грам. Руки змащуємо олією, не забувайте. І під пленочку їх теж вилажимо, поки рвемо кульки. Ось так ми відриваємо. Отакі кулечки.
Формували ми наші кульки, укрили їх стрейчем. За начинку ми взяли, обсмажили капусту і картоплю. Ви можете робити любу м'ясну, ліверну начинку. Отак ми формуємо наш пірожечок. Отак ми розкатали отаку прямокутну полоску з тіста, накриво, накидаємо начинки, не жаліємо, для себе ж робимо. І закручуємо. Заліплюємо края. В муку ми не окунаємо, а іноді змащуємо руки олією. І на розігріту сковородку побільше олії ставимо їх жарити. І також ми налажуємо начинку картопельку і також закручуємо. Края гарно заліплюємо. Ось такі вони виходять у нас, бачите, такі ковбаски. Бажано наліпити багато, а потім вже ставити їх жарити. Вони трошки підіймуться, здружаться. Така кількість олії повинна бути в сковородці. І жаримо наші пирожочки до золотистої скоринки. Нарешті ми пожарили всі наші пирожочки, і зараз я хочу вам показати, які вони. Ось подивіться, ось такі вони. Бачите, хрустять, дивіться, які вони внутрі. Картоплі багато ми наложили. Так що, друзі, рекомендую, готуйте. Смачного вам, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, а також готуйте з любов'ю.